Зіп-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і нарешті цей день настав. Я оголошую величезний збір на допомогу Збройним силам України. Пам'ятаєте мого знайомого Андрія, котрому ми збирали на екіпіювання в кінці минулого року? Так ось, він зараз успішно нищить окупантів на Оріхівському напрямку в складі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Збір буде проводитись для нього та його побратимів по екіпажу САУ. Тож велике прохання долучитись вашими гривнями та репостами, бо від цього залежить життя наших бійців. Ну а перед тим, як розповісти вам всі деталі, покажу вам ексклюзивні відео від хлопців.
Вадимка, булечки.
Подивимося, як воно літає.
Пашка.
Єбош!
Наведений.
Чекай, бо, бля, ще, блядь.
Приціл підведи, подивись там. По рисочки, давай їбаш. Хуярь, постріл. Давай. Включаю. Давай. Гармата.
Постріл!
Ух, ебать, то люсет.
Відкат шістсот тридцять.
Да. Плюс по готовності вогонь.
Улибайтесь.
Так, уменьшений, да?
Да.
Улыбка.
Блядь.
Тримайся,
Постріл!
Вітаю вас, друзі! На зв'язку шістдесят п'ята О М Б Р. Ще два тижні тому тут стояла наша САУ два С три М «Акація». Та вперше за два роки наше місце знаходження викрили і атакували гармату радіокерованими F P V-дронами. На щастя, гармату вдалося відвоювати цілою. А поки ми облаштовуємо нову вогневу позицію, хочу попросити у вас допомоги в покращенні безпеки роботи нашого розрахунку і гармати та долучитися до збору на стаціонарний РЕБ для вогневої позиції або поширити інформацію про цей збір. Дякую кожному і слава Україні!
Героям слава! Ну а тепер трошки розповім вам про ціль збору. Потрібна сума в триста двадцять одну тисячу гривень. Ми збираємо на засоби РЕБ для захисту від F P V-дронів, самоходної артилерійської установки та її екіпажу. РЕБ потрібен на максимальну кількість діапазонів, і скорше за все це буде Синиця три п'ять від компанії Smart Birds на вісім каналів, плюс синиця один на ще один канал, додатковий, котрий не влізе в попередній пристрій. До цього всього потрібен буде шотган та антидронові набої для нього. РЕБ допоможе захиститись від дронів на радіокеруванні, а дробовик від еф пі ві-шок на оптоволокні. Від цього напряму залежить захист вогневої позиції, життя особового складу та гармати. Тож давайте всі долучимось і допоможемо хлопцям. І відповідно за донат на цей збір я буду розігрувати декілька призів. Перший лот особисто від мене, і це моя улюблена портативна приставка Nvidia Shield. Відео з нею вже було у мене на каналі, хто ще не дивився, можете перейти та глянути. Можна сказати, відриваю від серця, вона мені дуже подобається, частенько брав її з собою в поїздки, бавився при блекаутах. Так, візуально вона має не ідеальний стан, присутні деякі подряпинки та потертості, але технічно вона повністю справна. Заряду акумулятора вистачає приблизно на сім-вісім годин використання, в неї дуже класний звук, достойне зображення та багатий функціонал. На ній вже завантажені всі можливі емулятори, починаючи від ен і ес до PlayStation один, і в комплекті також встановлена ес ді-карта на тридцять два гігабайти. Детально про неї можете подивитись в моєму відео, а ми переходимо до наступного призу. І другим призом буде багатьом відома PlayStation Portable три тисячі. Теж нещодавно у мене було відео з її обслуговуванням, перевіркою та прошивкою. Хто ще не дивився, можете перейти подивитись. Приставка в непоганому стані, я б сказав на чотири з плюсом з п'яти. В комплекті до неї буде йти адаптер живлення та рідна карта пам'яті на вісім гігабайтів. Про PlayStation Portable я нічого нового вам не розповім, багато є відеооглядів на Ютубі, тому кому цікаво, що це за пристрій, вбийте в пошук та подивіться. Ну і третім призом буде учбово-ігрова консоль від українського виробника Лілка. Це такий комплект для самостійної збірки, засланий мені підписником, але, на жаль, я не буду мати часу її збирати, оглядати та показувати вам. Сподіваюсь, підписник мене за це простить і буде радий, що його підгончик піде на таку добру справу. Лілка йде в повному комплекті для збору, а інструкцію та огляд по ній ви можете подивитись на каналі автора або на інших ресурсах, де є інформація про дану портативку. Ну а тепер саме головне.
Умови розіграшу. Розіграш цих призів буде проводитись серед всіх, хто задонатить від ста гривень на допоміжну банку, котру я відкрив спеціально для Андрія, і сам розіграш ми будемо проводити в прямому етері приблизно сьомого-восьмого червня, плюс-мінус один день. Посилання на мою допоміжну банку буде у вас на екрані, а також в описі до відео. І так, донат від ста гривень. Для участі будуть враховуватись всі донати кратні ста. Чим більше сума, тим більше шансів на виграш. Якщо ви будете його проводити з інших банків, не через Моно, обов'язково в коментарі до платежу пишіть якийсь контакт, як з вами зв'язатись, у разі якщо ви переможете в конкурсі. І якщо ви не хочете отримувати подарунок чи брати участі в розіграші, але хочете допомогти Збройним силам України, також я лишу посилання на основну банку Андрія, теж ку ар-код буде у вас на екрані та в описі до відео. Можете донатити йому напряму від будь-якої суми, котру можете собі дозволити. Нагадаю вам, що маленьких донатів не буває, за всю вашу підтримку будемо безмежно вдячні. Ну що ж, а я бажаю всім удачі, долучайтесь, підтримуйте Збройні Сили України, таким чином ми наближаємо нашу перемогу. Дякую всім за перегляд, від мене вподобайка тим, хто підтримує канал фінансово, а також стає спонсором на Ютубі. Ну а з вами був Лікан і до зустрічі.